Кохані мої, дивимось, який чоловік іде до вас в грудні, думайте про себе, а я думаю про вас, дівчата, не спішіть чоловіків пускати в своє життя. Тому що спочатку треба на нього подивитися, чи ваш він, чи ні. А знаєте, коли ми пускаємо швидко, я по собі знаю, коли нема нікого навкруги, коли нікого не було, тут він з'явився, ні. Нехай у вас їх буде багато, хто буде просто за вами доглядати, дарувати вам квіти, робити подарунки, а ви дивіться, а потім пишіть мені. Відповіді на запитання виберемо із п'ятирьох одного, особисті розклади, амулети взагалі. Фантастика, моя енергія. Ух, я можу все. <laughs> Який чоловік іде до вас у грудні, дивимось, мої кохані дівчаточки. Ох-ох-ох. Є чоловік, який, Боже, мені вже від нього погано, цей, він постійно випадає, цей принц, принц ще й з мечем, який ще й ріже вас, і колє вас, і холодний, але принц, він не проявляється як людина зріла, людина, яка, якою можна будувати відносини, як з принцем їх будувати. Він навіть не король, я кажу вже про імператора. Він йде до вас, дівчата, він йде до вас як король пентаклів. Да, він природився. Він хоче вам сказати у грудні, що я вже став тим чоловіком, який дам, дам тобі надійні, стабільні відносини. Я хочу бути з тобою у шлюбі, навіть таке ви почуєте. Тобто до вас йде чоловік, який розбив ваше серце. Хочеться матюкатися, але не можна, тому що, дівчата, коли є мати, там немає грошей. Запам'ятайте, треба казати тільки гарні слова. Ох, ох, цей чоловік йде до вас дьяволом, дівчата. Є оце дьявольське, або третя зайва, або алкоголь, наркотики. Ви знаєте, все погане, що від дьявола, все йде разом з ним. Він у великому розпачі, так, так, він зараз дуже йому погано. Дівчата, майте на увазі, ви маєте силу над ним. Тому він і у розпачі, що він розуміє, що просто так вже вам сказати, і ви повірите, так вже не буде. А що ж за дьяволом? Давайте подивимось. А, дьявол в тому, що його до вас тяг, тягне, дівчата. Нарешті дьявол вже прийшов до нього не в вигляді алкоголю або іншого, а в вигляді тому, що йому без вас просто-напросто невиносимо по-російськи, вибачте. Тобто його до вас тягне так сильно, що не можна терпіти, йому дуже погано без вас. А ви стоїте з мечем, і по колесу фортуни ви теж йому меч покажете. Ви скажете,